Вітання нашим слухачам і слухачкам. Ви слухаєте Громадське радіо. Для вас працює о цій порі режисер прямого етеру Ігор Онисенко, відеоредакторка Таня Марія Литвинюк, при мікрофоні Олег Климчук, а продюсерка цієї програми Світлана Масловська. Я не помилився, коли сказав, що відеоредакторка, тому що цю програму, цю розмову ви зможете згодом подивитися на нашому YouTube-каналі. Ну і, звичайно ж, ми запрошуємо вас підписуватися на наш YouTube-канал Громадського радіо, щоб першими побачити це відео, ці розмови. Також будьте в курсі всіх наших оновлень. Отже, нагадаю швиденько наші частоти в Україні. В Миколаєві це вісімдесят вісім і три еф ем, Краматорську дев'яносто і дев'ять, Гірнику дев'яносто один і чотири, у Херсоні дев'яносто чотири і чотири, Нікополі дев'яносто один і п'ять, у Києві та Київській області дев'яносто дев'ять і чотири еф ем. Переходимо до нашої розмови. Отже, міжнародна тема. І нам, нас зацікавила така історія, що погіршилися дипломатичні відносини між Литвою і Китаєм, чим допекла маленька балтійська держава цього азійського колоса, а також про загрозу з боку Москви у Балтійському регіоні.
Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.
На цю бесіду ми запросили Олега Лісного, політолога і віцепрезидента Українського аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, наші вітання.
Вітаю.
Дякуємо за вашу згоду поспілкуватися. Допоможіть нам зрозуміти деякі, як то кажуть, розставити правильні наголоси у цих повідомленнях, у цій інформації. Ось скаржаться литовські дипломати, про це повідомляє, зокрема, литовський інформаційний ресурс ел ер те, що Китай тисне на них. Тисне, і якщо раніше, каже міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс, Китай мав і Литва мала торгівельні обмеження з Китаєм, то тепер ця така легка форма війни перенеслася на інші сфери. І, зокрема, заборона отримувати візи китайські для громадян Литви. Так, що ви можете зі свого боку додати до цієї інформації? Чому так сталося? Чому такі, здається, протилежні країни на різних куточках земної кулі, а виявляється тісний, тісний світ?
Ну, по великому рахунку, війна Росії проти України показала, що світ дуже малий.
І що будь-яка проблема, вона починається, може початися в Китаї, а може гулькнути в зовсім іншій частині світу. Якщо ми конкретніше про цю проблему, то я впевнений в тому, що ці проблеми почалися не сьогодні і не вчора. Вони почалися, якщо не помиляюсь, в двадцять першому році, коли саме ця невеличка держава хотіла відкрити своє, чи хотіла, чи план, на той момент планувала відкрити в Тайвані своє представництво, і, відповідно, Тайвань мав відкрити в Литві те ж саме, ну так, у відповідь, да, і Китай дуже не сподобалось. Було багато таких дрібних конфліктів після цього, але Китай вже тоді крича, криком, що е, треба максимально понизити дипломатичні стосунки, відкликати послів і так далі. Тому це зрозуміло поведінка держави, яка от, вважає, що Тайвань має бути з часом або найближчим часом, як вони вважають, має бути захоплений знову і бути виключно китайською територією, ніякої там демократії не має бути. І той, хто визнає або намагається з ним співпрацювати, це є е, вже не опонент, а фактично, як ми бачимо далі, як розвивалася ситуація, то фактично ворогом для Китаю. Тому тут логіка імперії, вона зрозуміла, логіка Литви, вона теж зрозуміла, тому що ми не маємо йти, як кажуть росіяни, на поводу у імперських якихось або диктаторських забаганок. В демократичному світі робиться все в, згідно міжнародного права. Тому тут можна провести такі ж самі паралелі і з Російською Федерацією, яка теж давить на ті країни, які їй не подобаються в плані визнання того ж Криму або ще когось, що це їхня територія. Ніяка не їхня територія, так як і Тайвань, це е, держава фактично, яка зовсім недавно пройшли вибори, люди там чітко все розставили, всі крапки над «і», але імперії або диктатурі будь-які не подобається, будь-які прояви демократії, і вони ж завжди приростають територіями, яка б ця імперія не була.
Скажіть, будь ласка, я думаю, що подібна історія не лише з Литвою. Чимало країн у світі, які би хотіли мати тісніші дипломатичні, культурні, економічні зв'язки з Тайванем, наражаються на опір Китаю і, по суті, це загрожує їм втратою, наприклад, того самого китайського ринку чи ринку китайських товарів.
Де місце України тут? Я, чесно кажучи, не знаю, чи Україна є прихильницею незалежного Тайваню. Як би сказати, якщо можете, уточніть, будь ласка, цей момент. І як діяти таким країнам, як таким країнам, як Литва в подібних випадках?
Так як вони й діють, по великому рахунку, ми не маємо йти в тому річище, яке нам малюють диктатори. Тому що зараз саме йде боротьба між демократичним світом і недемократичним світом, і тому кожна демократична держава має послуговувати своїй діяльності міжнародним правом і чинити так, як воно передбачає. Тому що те, що Росія його, якщо не зруйнувала, то фактично дуже сильно пошкодила, це факт, і ми це бачимо. І це відбувалося з мовчазної згоди того ж Китаю, який, як на мене, розглядає Росію як торпеду, яка має атакувати Захід і міжнародне право остаточно. І потім уже, отримавши цей досвід, Китай хоче використати, якщо, якщо буде сценарій поганий для України, умовно, то Китай буде розуміти, як себе далі вести, і всі диктатори світу будуть знати, що сила перемагає силу міжнародного права. Стосовно України, останнім часом це ж кейс був, який дуже не Тайваню він стосується, але взаємовідносин з Китаєм, коли деякі компанії були внесені в санкційний список, і тепер Україною, які спонсорують Росію своєї агресії. І Китай теж дуже жорстко там почав реагувати, вважає це дуже неприйнятним, тому що у Китая є дві, дві больових точки по великому рахунку. Це Тайвань і це його економіка, тому що він хоче демонструвати, що він знаходиться над проблемами, над війнами, він тільки торгує. І коли от заходять в Тайвань, це така, ну, скажімо, больова точка, не можу сказати, що гуманітарна, ну, скажімо так, політична, то коли стосується санкцій, то це дуже сильно або якихось репутаційних моментів стосовно потужних китайських компаній, тоді починається протидія Китаю. Але ж ми на це йдемо, і ми не маємо зупинятися, тому що Китай намагається бути такою країною, яка начебто ні, ні в що не втручається, але втручається у все. Тому наша позиція стосовно Китаю теж в цій ситуації зрозуміла. І всі решта держави, які потерпають від китайських якихось санкцій, це теж гра, в яку можна грати вдвох, тому що з економікою в Китаї не все так гарно, як, як кажуть в Комуністичній партії Китаю.
У них навіть розпочалася, я читав, демографічна криза, ну, такі перші, перші ознаки.
Тому ну, ну, це дуже-дуже, до речі, такий важливий момент, тому що завжди, наскільки я пам'ятаю, обмежувалась народжуваність, і навіть спонсорувалися ці дії. Да? Тому Китай, як на мене, знаєте, у мене є одна така думка, яка ґрунтується виключно на недавньому досвіді. От пам'ятаєте, до того, коли Росія напала на Україну, всі казали, що в неї най-, ну, найпотужніша армія, друга в світі, що в них ефективна економіка, що вони е, назавжди, да, що це дуже потужна держава, яку треба боятися, з якою треба торгувати, ні в якому разі не воювати. І тут показав всьому світу, що цей король, якщо не голий, то не дуже одягнений.
Ну так.
Тому я вважаю, що ми, можливо, перебільшуємо ту потугу Китаю, оце цей фльор, що вони міряють на тисячі років, не так, як ми, що вони чекають коло річки, коли по, по, пливе труп ворога. А можливо, це теж така бульбашка, а можливо, це теж не дуже одягнений король. Тому не, не треба зважати на їхні всі погрози, треба йти своїм шляхом, і країни Балтії теж це роблять, і це правильно, і ми йдемо. Якщо Китай себе так демонструє, як державу, яка може інших залякувати, може обмежувати. Вони завжди, до речі, якщо якісь конфлікти виникають, вони зразу починають економічно тиснути. Ну, але це ж гра, в яку можна грати вдвох.
Олег Лісний, політолог, віцепрезидент аналітичного центру «Політика», зараз на зв'язку з Громадським радіо. І цю, нагадую, розмову ви зможете також подивитися згодом у YouTube, тому підписуйтеся на наш YouTube-канал «Громадське радіо» і поділіться нашим контентом зі своїми друзями. Ваша підтримка для нас важлива. Ще скажіть, будь ласка, раз ми вже трошки почали говорити про Балтійський регіон, восени минулого року у Росії почалася певна модернізація військових округів, так, і вони ніби захотіли відновити цей Ленінградський воєнний округ. Як там зараз іде його розбудова? Щось можете більше розповісти? І мені здається, після того, як наші сили оборони знищили, спалили дотла там стратегічне підприємство, так, цей завод з виробництва зрідженого газу, агресор мав би, мабуть, почухатися і щось там почати більше робити. Як вони там себе поводять?
Ну, дивіться, по-перше, я з вами згоден, що агресор мав почухатися, але він мав почухатися ще два роки тому. Почухати свою цю голову і подумати, що цього робити не варто, бо е, будуть проблеми. Але ж почухали якесь інше місце, скоріше за все, і все-таки русський авось включився в дію. І от якраз я вам вдячний за те, що ви саме кейс про атаку на Пітерську область, да, Ленінградська у них, якщо не помиляюсь, да? Це дуже такий яскравий, як на мене, я не військовий експерт, зразу кажу, але, як на мене, це дуже яскравий приклад того, як Росія думає і чим думає. Пам'ятаєте, напередодні <laughs> Нагадую нашим слухачам, я думаю, кожен із українців це пам'ятає, коли Путін розповідав перед війною десь за місяць, за півтора, якщо не помиляюсь, і у нас часто коментували, що він поставив ультиматум НАТО, щоб вони відсунулися дуже далеко, забрали свої манатки, там по-різному говорили, там дуже, так, знаєте, принизливо і зверхньо спілкувалися з країнами НАТО і указували, куди їм іти. Але в результаті оцієї дурні, по-іншому не можна назвати, яку Путін розпочав, напавши на Україну, НАТО підсунулося під сам Санкт-Петербург і підсовується далі. Тому, знаєте, такий успіх, він здається такою піровою перемогою. І тепер от, оці от імітування і навіть формування поки що і на папері, і в головах росіян оцієї протидії Фінляндії, яка вступила в НАТО, вона для мене видається, знаєте, такою якоюсь комедійною постановкою, тому що ви догралися до того, що нейтральна країна, яка вам нічим не загрожувала, тепер озброюється, бере парасольку НАТО, накривається нею, а ви тепер змушені вкладати дуже великі кошти для того, щоб протистояти саме цьому флангу. І не можете прикрити в результаті, тобто ваші П П О стоять в бік НАТО, а в спину вам б'ють українські Б П Л А. Тому це про стабільність, про цю крутість Російської Федерації, чи про те, що вони не готові були до таких викликів. Вони хотіли налякати, хотіли швидко захопити, і щоб НАТО відсунулось в дикому страхі, побіжало в ліса якісь. Да? Ні, навпаки, все стало. Україна зараз дає шанс НАТО подумати, переформатуватися і реально готуватися до протидії з Росією. Тому що коли диктатори щось кажуть, я завжди посилаюся на мюнхенську промову Путіна, коли його всі послухали, так вона була страшненька, так вона була неприємна, але тоді всі сказали, ну, це ж він так каже, це фігура мови, він так не зробить. Тому коли зараз розгортання відбувається до цих округів, до них треба дуже ставитися серйозно. Тому що коли у нас зараз лунають знову думки про те, що Путіну невигідно, в Путіна не вистачить сил, це нелогічно. Ці слова треба забути раз і назавжди, поки не закінчиться війна. Тому що Путін завжди діє в своєму, своїй бульбашці. І там, де логічно або нелогічно для нас, у нього зовсім інші оціночні судження і, звісно, зовсім інші дії. Тому НАТО, по великому рахунку, зараз вже реагує, проводить потужні і планує проводити потужні навчання, в яких, що Путін добився, раніше були якісь умовні назви.
Якісь такі, знаєте, там, ну, з історії або з мультиків, да? А тепер не з мультиків. Зараз там е, дійсно і чітко написано «Росія». То якщо Росія нападе, якщо Росія здійснить, якщо Росія отак і так, тільки Росія. Тобто Путін догрався в своїй ситуації, в своїй бульбашці до того, що НАТО готується саме до війни з ним. І це дуже важливо, тому що наші побратими із країн Балтії, вони є ще однією такою рожевою мрією в лапках Путіна. І Пєсков там розповідає, що вони нас бояться, значить, ми сильні. Та ні, вас бояться, тому що ви маньяк. І ваша держава маньяк, тому й бояться. І це нормально для нормальних людей боятися людей неадекватних, але це не значить, що їм не дадуть по зубам. І зараз ми бачимо, що НАТО виклик прийняло. І Україна, до речі, тут зіграла дуже багато. Вона дала час на цей час, на усвідомлення і на підготовку. Тому я закликаю <laughs> серйозно ставитися до будь-яких маніпуляцій на будь-яких кордонах, тому що диктатори, вони ірраціональні. Вони можуть чудити що завгодно. Це показав кейс України.
Олег Лісний, політолог і віцепрезидент Українського аналітичного центру «Політика», зараз на хвилі Громадського радіо. Знаєте, я, слухаючи вас, пригадав рядки з однієї книги. Я часом полюбляю читати старі дипломатичні переписки, там спогади дипломатії. Це було напередодні Другої світової війни, напередодні того, як Росія напала на Фінляндію. І вона тоді теж виставляла умови. Вона бачила, що війна з Німеччиною неминуча, і вона виставляла умови подалі кордони держави, тобто тодішнього Радянського Союзу, від, відсунути подалі. Там були в них претензії на острови певні в Балтійському морі. Ось, і, власне, те, що вони зробили, захопивши частину фін, фінської території тоді в Карелії, так, це була та сама стратегія, якої дотримується Москва сьогодні. Відсунути кордони ворога подалі від великих центрів, від столиць, від магістралей. Скоро сто років буде, як ті події минули, але ми бачимо, що мислення не змінюється. Це, як ви вважаєте, про що це говорить? Це якась заскорузлість мислення, чи просто держава не, не бачить інших шляхів розвитку для себе?
Ну, по-перше, Путін же за от нещодавно, я не пам'ятаю, на минулому тижні, він же почав знову, вибачте за вираз, блеять про те, що демілітаризацію е, територій Вони хочуть зробити, ну, щоб відсунути умовно від Росії, да, за рахунок української території, зробити демілітаризовану зону. Ну, це, по-перше, видається повною дурнею, тому що це саме захоплення наших територій. Якщо ви хочете робити, ідіть в Бє-, за Білгород і за Курск, десь подальше, за Кубань. І там робіть собі ці зони, щоб ми не могли до вас добивати якимись там ракетами або дрони не долітали. Але це тільки питання часу. Все долетить і все потрапить в, в ті цілі, які необхідно. Але якщо брати сприйняття Путіна, розумієте, Путін по великому рахунку це не просто постать історична, да? Це уособлення Російської імперії. Вони завжди так робили. Тобто у них там нужника немає, у них е, хата покосившися, але вони е, сідають на коня і хочуть захопити ще щось у сусіда. Територій, неосвоєних в Росії, ну це колосальна кількість. Колосальна кількість. Живіть собі, робіть там, ви видобувайте що завгодно. Там, на превеликий жаль, Бог вам дав дуже м, багаті землі. Якби трошки поменше, то, можливо, ви до сих пір залишалися б десь там в юртах сиділи або ще в чомусь. Але такі ресурси, і вони йдуть не на розвиток, не на там позитивні якісь дії, а виключно на те, щоб приращувати імперію. І тому Путін – це типовий імперець. В нього всі мрії, як у типового російського імператора: захоплювати, захоплювати, захоплювати. Неважливо, що на цих територіях буде. Головне, щоб там не було тих людей, які раніше жили, не було тих цінностей, які раніше були. Це територія. Тобто наша, от у нього, якщо я зараз дивлюся, він хоче виправити умовні помилки того ж Петра Першого, того ж Сталіна, які не додавили українців, які не знищили їх зовсім. Тому от у нього є ця, ця ідея фікс, він нас ненавидить як націю, і це його спонукає на дуже раціональні дії. Тому це заскорузлість, про яку ви кажете, так, але питання ж в іншому. Ми бачимо його дії, ми бачимо його логіку, розуміємо чи не розуміємо, це вже інше питання, але світ повинен усвідомити, що треба робити.
І в жодному, так,
Я неодноразово наполягав на тому, що треба прийти до логіки, як жити після Росії або без Росії. І тоді це все буде зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому з ним тоді будуть поводити себе і наші союзники, і наші партнери.
і як ви вже доречно згадали сьогодні в розмові, звертати на увагу, увагу на те, що говорить Кремль, і в жодному разі не нехтувати цим, тому що, ну, таке необережне поводження, там, відмахування, а що вони там говорять, ми вже бачили в двадцять першому році, так, і пам'ятаємо Яким важким був для нас лютий двадцять другого року, коли не врахували багатьох застережень, які лунали і в тому числі з Кремля, і в тому числі від наших західних партнерів і союзників. <clears throat> І ось на, на закінчення читаю новини з Фінляндії, там є завод Наммо Лапуа, який виробляє боєприпаси. І ось фіни вже подали заявку на участь в проєкті європейському на збільшення виробництва боєприпасів. І пишуть, що частина цих боєприпасів, очевидно, буде призначена для України. Таке дійсно на проти чого боролися, на те і напоролися.
Мгм.
Дякую вам за цю розмову, за цю бесіду, за ваші висновки аналітичні.
Навзаєм.
Сподіваємося на нові зустрічі з вами. Щасти.
Навзаєм. До побачення.
До побачення. Олег Лісний, політолог і віцепрезидент аналітичного центру «Політика», був на хвилі громадського радіо, а згодом ви можете побачити цю розмову пана Олега і на нашому YouTube-каналі. Тому, користуючися нагодою, скажу, що ми ж зростаємо завдяки вам, тому підписуйтеся на наш YouTube-канал, запрошуйте своїх друзів приєднуватися до нього, будемо слідкувати за подіями у світі і в Україні разом. Для вас працювали у цій порі режисер прямого етеру Ігор Онисенко, відеоредакторка Таня Марія Литвинюк, продюсерка Світлана Масловська, а у студії був Олег Климчук. До наступних зустрічей.